Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Передаю вітання з Ліберця. Там є одноіменна церква, церква Братська. Там є тро-, трошку, ну, маленька група українців також збираємося від грудня, десь п'ятнадцять-вісімнадцять чоловік ми кожної неділі на четверту годину збираємося. Це говорю для об'яви, можливо, ви знаєте контакти, хто поблизу там живе, то може відвідувати також зібрання українське. Сам я з Херсонської області, таке селище Чаплинка було, було, є, біля Криму, п'ятнадцять кілометрів від Криму. Від Криму. От, при-, приїхали сюди в, в березні, другого березня минулого року з сім'єю, одружений, п'ять діток маю, старший син зі мною тут. Тут в цьому залі я другий раз, перший раз літом був. От, але дякую Богу за те, що, ну, можу чути, ну, тут рідну солов'їну мову. <laughs> Ну, в тому плані, що є, є друзі, друзі, які розділя-, яких, які розділяють зі мною, а я з ними одне спільне. Ми, ми українці. Ми українці і сьогодні переживаємо так чи інакше, в тій чи іншій степені нелегку долю. От, хтось давно сюди приїхав, хтось на роботу приїхав, хтось до рідних приїхав, от, хтось приїхав недавно, тікаючи від війни. Різні мотиви, різні цілі і різні шляхи, друзі. Але об'єднує, об'єднує одне – ми українці. І саме головніше, що є спільністю, що ми діти Божі. І це завдяки Його ми сьогодні маємо можливість зібратися в черговий раз навколо, навколо Ісуса Христа. І знаєте, читав недавно біографію одного місіонера, він пише про одного богослова англійсь-, німецького Гельмута Тіліке. От він запитав про те, ну, після того, як те, ну, цей богослов, ну, звершив турне в, по Сполученим Штатам Америки, і він запитав, що вас вразило в американцях. А Ген-, Гельмут відповів, вони неадекватно бачать страждання. Тобто, роздумуючи над цими словами, я і сьогодні е, бачу цю актуальність, що багато людей, багато людей, не тільки українців, чехи, німці, англійці, американці, будь-хто. Багато людей сьогодні ми схильні до того, що неадекватно бачимо, оцінюємо, аналізуємо, сприймаємо страждання, які випадають на нашу долю.
І хотілося б, хотілося б детальніше говорити на, на тексти із першого послання Петра, перший розділ, але ми пізніше зачитаємо. Друзі, дивіться, дехто зіштовхується, стикається з, з проблемами, такі як, наприклад, виснажлива хвороба, але замість того, щоб підкоритися Богові, вони озлоблюються і скаржаться, чому я? Чому я, а не хтось інший? Чому я заслужив так? Навіщо мені таке на мою долю? Дехто деякий час терпить нестерпний шлюб, а потім розлучається, виправдовуючись, а хіба я не маю право на ліпше життя? Інші згадують дитинство, коли вони зазнавали жорстоко, жорстокого поводження і сердито скаржаться, де був Бог, коли я потребував Його? Який Бог, який він добрий, ну, невже він добрий, що він дозволив мені, невинній дитині, страждати так, як я страждав чи страждала? У всіх цих людей, ці категорії людей, які такі питання, такі претензії я перерахував, їх об'єднує одне – неадекватне ставлення, сприйняття страждань, проблем, які випадають на їхню долю. Через свою озлобленість до Бога вони не підкоряються Йому, а дозволяють лукавому, дозволяють сатані надіти на їхні очі такі окуляри, через які вони бачать Бога, оточуючий світ, людей, як нібито вороги, а я в центрі Всесвіту, і все навколо мене має крутитися. Вони вразливі до спокус, до гріха. Інші, хто страждає, можуть просто підкоритися Богові. Знаєте, я називаю це так, що похмуре смирення такі. От, і вони, ці люди, ну, такі тихенько собі страждають, думаючи, що ну, раз так, то нехай буде так. І це, це знаєте, такі, ну, в їхньому житті, в їх, ну, в цьому житті, в цьому серці ти не побачиш і не почуєш такої вдячної довіри до того, хто контролює цей світ. Просто, а, нехай так буде, раз Бог допустив так, нехай буде. Як тріска по, по течії течу, ну, пливу, і все, все нехай так і буде.
Усі ці люди потребують Євангелія, усі ці люди потребують того Христа, Голгофського Хреста, на якому відбулася подія розп'яття і смерть нашого Господа Ісуса Христа, через яку Бог викупив нас, віруючих в Нього, і дав надію. Давайте про це прочитаємо в першому посланні Петра, перший розділ, перші дванадцять віршів. Перше послання Петра, перший розділ, перші дванадцять віршів. Вітання від Петра, апостола Ісуса Христа, до вибраних людей, які живуть далеко від рідної країни і розкидані по Понтії, Галатії, Каппадокії, Азії та Віфінії. Що з початку світу, згідно з задумом Бога, Отця нашого, через освячення Духом, вас було обрано стати Його святим народом. Волею Бога вас було призначено бути слухняним Йому й очищеними завдяки жертовній крові Ісуса Христа. Благодать і мир нехай примножиться. Благословений Бог, Отець нашого Господа Ісуса Христа, великою милістю своєю Він відродив нас до нового життя, яке приносить живу надію завдяки воскресінню Ісуса Христа з мертвих. І ця надія на, на нетлінну, непорочну, нев'янучу спадщину, що чекає нас на небесах. Ви захищені силою Божою, завдяки вірі своїй знайдете спасіння, яке отримуєте в кінці світу. Радійте з цього, навіть якщо зараз ви й страждаєте від різних випробовувань. Випробувана віра ваша набагато чистіша і коштовніша від золота, яке все ж таки тлінне, хоч і вогнем випробовується. Та коли з'явиться Ісус Христос, бездоганна віра ваша заслужить похвалу, славу і честь. Хоча ви й не бачили Христа, але ви любите Його, навіть якщо ви зараз не можете побачити Його на власні очі, ви віруєте в Нього і сповнюєтесь невимовною славною радістю. І ви досягнете мети своєї віри – спасіння душ ваших. Пророки ретельно вивчали і розшукували все, що стосується цього спасіння. Вони вони провіщали вам про обіцяну благодать. Дух Христа сповіщав через тих пророків про страждання і про майбутню славу, яку отримує Ісус, прийнявши їх. Пророки намагалися збагнути те, що Дух, про що Дух свідчив, коли це станеться і яким буде світ у той час.
І відкрилося їм, що не собі вони служать, а вам. Це було сповіщено Духом Святим, який зійшов з небес через благовісників. Навіть ангели бажають дістатися, дізнатися про все, що знаєте ви. Любі друзі, ось такий, такий уривок. Уривок про те, що написано, написаний цей лист, перший, перший лист апостола Петра, написаний розсіяним. Знаєте, коли, коли приїхав в, в Чехію, ніде я не, не, навіть сюди не планували їхати. От так, так склалася доля, що в, прийшлося, сестра запросила от, виїхати в, в той час, коли почались в широкомасштабні вторгнення російської армії. От, і приїхавши сюди, я, м'яко кажучи, був у розпачі. А що далі? Нема нічого свого, немає майбутнього, як би так сказати, знаєте. Тобто там діти в школу ходили, там був свій будинок, там була своя пасіка, своя робота, тобто служіння було. Тобто, ну, от і в певний час ти мав усе оце, ну, залишити. Чому? Тому що була небезпека твоєму життю. В свій час із чотирнадцятого року ми почали церквою підтримувати, активно підтримувати в наші Збройні сили, тому що були в чотирнадцятому році висаджені наші війська з Миколаївської області, тоді з Житомирської області, частини армії просто в голому степу. Хлопці не мали що, не були, не мали де спати. Грубо кажучи, приїхали ще тоді в лютому. В лютому були приморозки, іній добрий був. Приїхали вранці, чому? Тому що вночі чули, техніка йшла. От, приїхали відвідати наших хлопців, а вони покриті білим інієм. Хтось під БТРом спить, хтось під танком. Немає ні бліндажів, ніде нічого. Тобто, ну, от, ну, в такому стані ми почали, прийняли рішення от, підтримувати їх. Тобто організовували з продуктами, організовували з піском. От ці в пісок, мішки, пісок, мішки обкладали це, одним словом, допомагали, були відповіддю на, на ті питання, які, на ті проблеми, які виникали у наших хлопців в той час. От, і так чи інакше, ця війна вже продовжується не один рік, ми знаємо, з чотирнадцятого року, в чотирнадцятому році почалися в бої в, на Донецькій області, Луганській, і оці частини, вони від'ї-, ну, від'їхали туди, на ту сторону, на схід України, от, а ми разом за ними поїхали.
Продовжували благовістя серед військових, продовжували і багато, от в, багато фотографій, багато і тому, ну, цих подібних відео. От, і ми розуміли, що першими, хто будуть на прицілі у, в російської армії, це ті, хто під, підтримували українську армію. Це волонтери, це добровольці, це служителі церкви. Тобто ми прийняли рішення виїхати в той час. І приїхавши сюди, тобто я не знав, що далі робити. Читаю за, за, за планом перше послання Петра, а Петро пише мені, розсіяним, які далеко від своєї вітчизни. Слухай, я, я знайшов для себе підтримку. Читаю далі, читаю далі, от він говорить про страждання. А в четвертому розділі він говорить про те, що не дивуйтеся цьому, не дивуйтеся тим стражданням, як чомусь незрозумілому, що може випасти на вашу долю. Таке стається, таке стається в нашому житті, і не дивуйтеся цьому. Чому? Тому що ми живемо, любі друзі, не в небі, а на землі, яка спорчена гріхом. І ми, любі друзі, живемо посеред людей. Ми, грішники, живемо посеред людей грішних. І це також відповідь на те, чому, чому виникають між нами страждання. І дивіться, любі друзі, незважаючи на ворожий світ, в якому християнин знаходиться, він може жити в надії та святості, довіряючи і підкоряючись Богові в тих обставинах, в яких він опиняється. Тобто, знаєте, я, я думаю, я думаю, вірю, що ви знаєте про це і неоднократно пересвідчились на своїй власній практиці, що диявол в Чехії, він такий самий, як і в Україні. Спокуси в Чехії такі самі, як і в Україні. І проблеми в, цих, в цьому місті такі самі, як і в тому місті, де ми жили до нашого приїзду сюди. Нічого не міняється. Тому що, тому що від себе не втечеш, від свого серця не втечеш, від свого характеру не втечеш. Але все одинаково. Бог той самий, диявол, який противиться Богові, той самий, люди такі самі.
Все таке саме. Єдине, що може культура помінятися, єдине, що місце зібрання може помінятися, місце проживання, робоче, навчання, оце може помінятися. А любі друзі, страждання, вони виникають і появляються на нашому, на нашому шляху, і тут немає нічого дивного. Дивіться, перше, християнин живе у ворожому світі. Петро адресує свою книгу тим, хто живе як прибулець, розсіяний по всьому Понту, Галатії, Каппадокії, Азії і Віфінії. Тобто ці церкви були в свій час організовані. Ми не знаємо достеменно, хто був організатором цих церков, але ми знаємо, що в той час, коли писалося це послання, були, була Римська імперія, були гоніння на християнство. І християни, вони переживали певні страждання, певні труднощі. Ми читаємо, якщо ви прочитаєте за один, за один раз все послання Петра, ви, ви, ви побачите, що християни того часу переживали непорозуміння. Тобто ті друзі, закадичні друзі, з якими вони полюбляли деякі речі робили, робити, вони вже не сприймають їх. Чому? Тому що вони вирішили слідувати за Христом. Тобто християн почали обмовляти, як будто би це злодії. Їх почали переслідувати. І вони задаються питанням, як нам жити, будучи християнами в цьому ворожому світі? І послання апостола Петра, воно є відповіддю на ці проблеми. Тобто розпорошені, сьогодні українці розпорошені, чужинці, друзі, ті, хто під час війни сюди приїхали, ви маєте щось своє тут? Не маєте. Я не говорю про тих братів, сестер, які вже давно тут, от, давно проживають, можливо, мають в своїй власності деяке місце проживання. А в більшості сьогоднішніх українців, які приїхали під час війни, вимушені жити там, де прийдеться, де є можливість винаймати, де є можливість безкоштовно проживати. Тобто чужинці, ти йсеш цізінець. Тобто ти для, для, для місцевих ти просто чужинець. І як реагувати тоді, коли тебе ніхто не хоче на роботу брати, тому що ти мови не знаєш?
Як реагувати тоді, коли, коли, в, коли в твої співробітники, ну зараз я, я, я працюю в автопарку, от, і багато, ну, тих старших співробітників, о, українець, те саме, тобто, ну, тут а, в, і, і за вас, і, і за вашої війни там ціни пішли до, до гори, мені приходиться платити більше, моя сім'я не виживає, моє, мені, ну, на пенсію пізніше треба піти і тому подібне, любі друзі. Як проживати тут, знаходячись, будучи українцем? Я, друзі, знаєте, приходжу до висновку, чуючи е, регулярно такі, такі речі від співробітників, ті, які вже старші, вони пенсіонери, будемо так говорити. От чехи. Я, я прийшов до висновку, друзі, вперше, ким ти маєш бути, знаходячись в цих обставинах, твоє покликання бути християнином. Де б ти не був і що б ти не чув, перше, ти християнин, а потім ти вже українець. Перше, ти християнин. І ти, ти живеш у ворожому світі і не думай, що ти будеш як вареник в маслі, як вареник в маслі. І знаєте, любі друзі, ми можемо зрозуміти, що сьогодні, сьогодні люди, які, вибачте, сьогодні ми можемо зрозуміти тих людей, які читали оцього листа. Вони були також розсіяними. І кожен, хто читає цей лист, любі друзі, як ми читали, співали пісню «О благодать спасен тобой», там були слова «Я, я, я верю твоим словам, потому что в них крепость моя». Тобто в них крепость моя. В Слові Божому ну, крепість, міць, сила нашої віри, нашого життя, нашої душі. І знаєте, любі друзі, ми покликані бути християн, християнами незалежно від обставин. Незалежно від обставин. Як хтось сказав, ми не повинні жити в світі і ходити до церкви, а повинні жити в церкві і йти до світу. Тобто, сьогодні, сьогодні, любі друзі, для віруючої людини є більша небезпека, ніж збройний конфлікт, ну, війна в Україні, любі друзі. Для віруючої людини є більша небезпека загубитися. Чому? Тому що, тому що в, теж, приїхавши сюди, в Ліберець, я е, питання, що робити далі? Зустрічав тих людей, які, при, при, приїхавши також, вони довгий час не, не знаходили і не бажали, можливо, знаходити церкву.
Поки їх не зустрів і не запросив. Тобто, приїхавши, ти зустрічаєшся з, ну, з викликом, що робити далі. А є можливість, в кавичках, і добра можливість, любі друзі, це небезпечна можливість просто загубитися, не шукаючи спільноти віруючих людей. Можливо, в Україні на місцевому рівні ти переживав деякі проблеми в церкві з віруючими, з братами і сестрами, можливо, якісь конфлікти були. Виїхавши сюди, ти думаєш, ну, успокоївся, то есть більш не, мені нічого не потрібно. Але це обман, любі друзі. Апостол Павло, Петро, він закликає, щоб ми не дивувались випробовуванням, а щоб ми жили в надії, щоб ми жили в надії. І християни можуть жити з надією в цьому ворожому світі. Дивіться, любі друзі, там написано, апостол Петро, він говорить про те, що Ісус Христос помер, і Він і воскрес. І віра моя, віра твоя, любі друзі, це не мої зусилля і це не твої зусилля, а це дія, яка відбулася, та, та подія, яка відбулася на Голгофі, це смерть і воскресіння Ісуса Христа. Тому, переживаючи труднощі, переживаючи деякі негаразди, будучи від рідного дому далеко, ти можеш надіятись на Христа. Чому? Тому що Він воскрес. Тому що Він воскрес. І якщо Він смерть переміг, то ти переможеш будь-які страждання. Мати надію, він, апостол Петро, перераховує три таких причини, чому ми можемо мати надію. Чому? Тому що, перше, ми вибрані Богом. Ще перед заснуванням світу Він вибрав нас на освячення. Друге, ми можемо мати надію, тому що ми були врятовані триєдиним Богом, любі друзі. Бог Отець, Він вибрав нас, Бог Дух Святий освячує нас, і Бог Ісус Христос, Син Божий, Він окроплює нас своєю кров'ю, прощаючи нам наші гріхи. Любі друзі, християни можуть жити зі святістю у ворожому світі, може, незрозумілому світі. Чому? Тому що Ісус одного разу Він сказав, ліпше для вас, щоби я що зробив? Щоби я пішов.
Щоби я пішов, піш-, пішовши я, я вблагаю Отця, і Він пошле вам кого? Втішителя, Духа Втішителя. Любі друзі, будучи обмеженим фізичним тілом, Ісус не міг бути повсюду. Але завдяки тому задуму Божому, що Ісус пішов на хрест, що Він воскрес, що Він, Він вознісся і Дух Святий прийшов, то Ісус Христос через Духа Святого може бути, знаєте де? Не тільки лише тут, а там, де двоє чи троє. Друзі, Писання нам говорить таку велику радість. Він вибрав бути в тобі, тому що тіло твоє – то храм Духа Святого. Тому наша надія нехай буде на Нього. Наша надія, любі друзі, не на добру політику Чешської Республіки, що відкрили бюджет свій, відкрили місця для проживання. Наша надія нехай не буде на, на, яку, на якусь іншу людину. Наша надія нехай буде на воскреслого Ісуса Христа, який через Духа Святого живе в тобі і в мені. І завершуючи, завершуючи, хочу сказати, задати такі питання для, для роздумів. Любі друзі, <clears throat> на випробовування ми можемо <clears throat> реагувати подібне, два, два приклади таких. Або як яйце, або як картопля. Недавно от е, дружина готувала олів'є, такий, ну, дійсно приклад. Разом кидається до, до води картопля і яйце, ну, щоб приготувати, ну, інгредієнти для олів'є. В результаті що виходить? М'яке яйце, ну, шкарлупа, вона тверда, да, всередині воно має свою консистенцію. Рідке яйце, м'ягеньке яйце, воно стає в результаті яким? Твердим. А тверда картопля в результаті дії температури стає якою? М'ягенькою. Як ти будеш реагувати на випробовування, як яйце, озлоблюючись, ожесточаючись, тобто ображаючись на, ображаючись на долю, на Бога, на всіх? Чи будеш як картопелька з твердим сердечком, проходячи випробовування, труднощі, покладаючись на, на, на Господа, на Його Слово, от шукаючи спільноти з віруючими, будеш М'ягенькою особою, яку освячує Дух Святий і готує до вічності. Готує до вічності. Як ти будеш реагувати? Задай собі питання. Як я реагую на випробовування, які Бог суверенно дозволив в моєму житті? Я підкоряюся Богові чи противлюся Йому? Як ми, якщо ми підкоримося Христу, Він пом'якшить наші серця і дасть нам надію і святість, коли ми живемо в цьому ворожому світі. Нехай Господь благословить, любі друзі, щоб ми не втрачали надії, щоб ми розсіяні по Європі, по всьому світу, де б українці сьогодні не жили, вони проростуть. Але при цьому, любі друзі, не втрачаймо надію на головне, на Євангеліє, на Слово Боже, на Ісуса Христа. Тримаємося правди Божої, тримаємося от того викуплення, в якому, в яке запросив нас сам Бог Отець. Тримаємося тої дороги Євангелія, на, на яку Бог нас поставив, і збадьорюємо один одного, коли ми бачимо поблизу брат чи сестра, чи хтось інший опускає руки, втрачаючи сенс життя. Хто, як не ти сьогодні, може сказати оточуючому світу, що є надія? А чехи говорять, мій директор е, говорить, мені якось зустрілися, каже, я дивуюсь вам, українцям. Як ви можете? Ну просто ну, рік і ти чеську вже знаєш. Я би взагалі, ну, я не можу сплести. Російську колись вивчав, а якби українську вивчити, мабуть, я, я, я не зміг би. Ну, кажу, мусиш, мусиш, аби жити, мусиш. Тому нехай Божа благодать і мир примножиться в наших серцях. Давайте ми помолимося. Амінь.